Так, закрити. О. Всім привіт! От сижу зараз. Друзі, друзі. Вперше в житті, нарешті, як то колись об'являли, YouTube дозволив мені виходити в прямий ефір. Я прямо у захваті, ви знаєте, випадково сьогодні, от бачите, аж очі прям таку <laughs> від радощів прям відкриваю, тому що це для мене новина була сьогодні, що YouTube дозволив мені нарешті виходити в прямі ефіри. Так от, будемо знайомитись. Мене звати Лариса Шумейко, я психотерапевтка, психологиня, психосоматолог. От, мені щось показує YouTube, мені ще інші ці. Давайте я зараз зроблю звук, виключу. Таким чином, щоб ефір не квакав, як то кажуть, так? Так от, чим я займаюсь? Таке коротке відео сьогодні буде, короткий пробний, проба пера, вибачте, за русизм, забула слово. Спроба, так? Спроба і екзамен для Ютуба, як він працює. Хто я така, що я роблю, що я вмію. Можливо, ті, хто в мене підписаний трошки давніше на мій аккаунт в Ютубі, бачили вже мої відео, що я розміщувала відео і по харчовій поведінці, і як проживати стрес, як допомагати своєму тілу проживати стрес. Вон, бачите, в мене за спиною, до речі, не працююча лампа блогера. Я сьогодні виходжу з іншого гаджета. Отак от. От, і працюю зараз все більш активніше з, скажімо так, над допомогою дорослим людям, як адаптуватися до своїх розладів. Це розлад дефіциту уваги та гіперактивності, розлад аутичного спектру, харчова поведінка, розлад харчової поведінки. От такі, якщо коротко. Ну і психосоматолог. Психосоматолог, але одразу говорю, ви знаєте, в мене я не є психосоматолог, який от там от буде вам обіцяти, да, що там от це не езотеричний психосоматолог, точно я вам кажу. От сьогодні абсолютно спонтанний, щирий перший ефір, такого, як то кажуть, ви ніколи не побачите на радощах. Психосоматолог, скажімо, який опирається на показники медичні, На діагнози, якщо у вас є цей діагноз, так, і, відповідно, шукаємо причину психологічну, да, тому що психо – це у нас душа, знання про душу, сома – це тіло, і шукаємо психологічну причину реакцій вашого організму, да, чому він саме так реагує. Ну, я тут можу зараз безкінечно довгу лекцію на цю тему проводити, але, ну, це ж не є наша зараз мета, правильно? От. І найближчим часом, що із такого, що я роблю, загалом працюю я онлайн, до речі, трошки про себе. Працюю онлайн і... Боже, забула, що хотіла сказати. Ну, от вам, будь ласка, живий приклад людини з дефіцитом уваги. Хотіла щось таке розумне сказати і забула. Працюю я онлайн і з науковим підґрунтям, да, тобто, що стосується психосоматології, то обов'язково є контакт з лікарями, і перше питання, яке я задаю, що говорять лікарі. Тобто, чи є вже зміни на такому органічному рівні, чи є зміни от на біології, да, тобто от як вже організм, наскільки там вже змінились аналізи, наприклад, да, чи є зміни в гормональній системі. Ну, все, зараз мікрофон цей дуже важко буде виключити. Чи є зміни в таких от уже суттєві в організмі, тому що на них треба вже тепер, якщо ці зміни є, то від них ніхто не відмовляється, так? Тому на них треба зважати обов'язково, ну, на любі зміни в організмі, особливо там, якщо там гормональна система і люба інша. Да? Тобто ми орієнтуємось на показники. Це і ні в якому разі не перестаєте, я вас ні в якому разі не буду агітувати, переставати приймати ліки. От, наприклад, да? А навпаки, тобто періодично здавати аналізи, так, відслідковувати, поки ми з вами будемо працювати над певним симптомом і шукати реакцію, да, чому організм вибрав саме таку реакцію, саме соматичну реакцію. Да. Ну, там дуже багато своїх показників. От, але я вам пропоную не боятися цього, тому що такі от моменти. От я відображаю сама себе, бачу окуляри. Була рада, хто буде дивитися в записі цей ефір, будемо знайомі. Нагадаю, мене звати Лариса Шумейко, психологиня, психотерапевтка, психосоматолог. Працюю в методі позитивна психотерапія Носрата Пезешкіана, сертифікована.
Метод міжнародний, визнаний міжнародно, науковий, доказовий. І що ще такого цікавого про метод? Методу вже майже 50 років, чи 50 вже є навіть. Так, 50 років вже є. От, тобто, і метод, назва позитивна, до речі, я завжди це повторюю, не від слова позитивний, типу а-ля веселий, і цей, а назва позитивна від слова позитум, від латинського слова позитум, тобто даний, той, що є, те, що маємо. Да? От ми працюємо з тим, що маємо, з тими надбаннями клієнта, які він має на зараз, і які він хоче змінити, да, збалансувати. Ні від чого не відмовляємося, навпаки, використовуємо всі його надбання як його опору, як його ресурс. Да? І міняємо погляд, можливо, розширюємо його, тобто не ламаємо, да, на ті його якості, на ті його стратегії, шукаємо здорові стратегії його життєві і втілюємо поступово в життя. Це так, якщо коротко про метод. А ось зараз я хотіла би запросити і таку маленьку об'яву дати в зв'язку з першим виходом в ефір. От мені щойно прийшло це в голову перед тим, як мала вийти. В зв'язку з першим виходом в ефір, першим п'ятьом, хто звернеться за індивідуальною консультацією на протязі, давайте візьмемо так, до вихідного, до неділі, до 16 квітня, до Пасхи якраз, то ви бачите, так, все абсолютно випадково, все експромтом, щиро і відкрито. До 16 квітня включно звернеться за індивідуальною консультацією. Ви зможете її оплатити одну або декілька за вашим бажанням зі знижкою 15%. От, пишіть мені в особисті, тут в описі каналу є мої контакти. Ви зможете сконтактувати зі мною на Фейсбуці, тут в приватних коментарях є телефон мій в описі каналу. Там, знаєте, коли от заходиш, для тих, хто не знає, коли заходиш на основну сторінку головного каналу, так трошечки треба в сторону покрутити, поскролити. І там є такий розділ, називається «Про канал». Там в цьому розділі є мій контактний телефон. От, тому була рада з вами познайомитись. До зустрічей. Так, наче ж чітко, нормально сказала, да? З мене ще маркетолог, що той.
Ну, акцію нормально. Ну, я запрошення таке, да? Перші 5 клієнтів, які звернуться за індивідуальною консультацією до 16 квітня включно. От. Все, з вами була Лариса Шумейко. Дякую, до нових зустрічей. Задавайте питання, буду рада відповісти. А тепер будемо шукати, де у нього кнопка. Угу.